Доброго вам здоров'я, шановні! четверте грудня. Сьогодні в нас велике народне свято. Це свято Варвари. І припадає воно в дві тисячі двадцять п'ятому році в нас на четвер. Це в нас початок Миколаєвих так званих свят. Вони починаються саме з Варвари, це перший день Миколаєвих свят, всього їх три дні цих Миколаєвих свят. Варвари четвертого грудня, потім буде Сави Освяченого, це буде п'яте грудня завтра. Ну і зрештою Миколаєві свята завершуються самим днем Святого Миколая, який буде в нас шостого грудня вже післязавтра. Ну і звісно, ці дні вони об'єднані ніби там і в народних звичаях, і в народних прикметах різноманітних. Наприклад, в гуцульському календарі ось так написано. Варвари четвертого грудня та Сави п'ятого грудня припадають щороку. Ці сітки челядинські, на них ні прядуть, не шиють, аби їм гостиць руки ні тех через цілий рік. Мужчини всі сміються з челяді і кажуть, що вони савять та варварять майже в кожне сітце. Тобто сіце, тобто свято. А, коби лише сі трафило на тижні, бо челядь просто фіглява. Хто ж від неї ліпше вміє крутити? Ніхто в світі. Свята Варвара не так широко відображена в українському фольклорі, проте займає своє особливе місце. Це християнська свята, великомучениця. Рік її народження невідомий наразі історикам, але відомо, що вона відійшла в засвіти близько триста шостого року. Ну і День пам'яті, відповідно, відзначається четвертого грудня. Згідно з біографічними даними, Варвара відмовилася виходити заміж, а вирішила присвятити своє життя служінню християнській вірі. За вказівкою батька Діоскора, дочку тоді відправлено було в засвіти. Її мощі спочатку перебували в Царгороді, а згодом були перенесені до Києва у Золотоверхий Михайлівський собор. Частина була передана до собору Святої Софії. Ну, а сьогодні їх можна побачити, вклонитися їм можна в соборі Святого Володимира. Ну, насправді, оскільки в нас Володимирський собор відноситься до Київського патріархату досі, тому треба перевірити, але ви подивіться в них там, що в них на сайті пишеться. Зазвичай вони правлять службу чин там на честь Святої Варвари, вони це роблять, і святкування взагалі відбувається сімнадцятого грудня, тому що вони і досі на старому юліанському календарі знаходяться. Ми вже на новоюліанському, тому, як хочете, можете вклонитися мощам Святої Варвари. В принципі, кожного дня можна піти вклонитися, вони в Володимирському соборі. Там, як заходите справа, вони будуть побачити їх, це не складно. Ну, або якщо не, не розберетесь, то просто запитайте, в когось вам покажуть, де мощі Святої Варвари знаходяться. Ну, справа, справа від входу.
Значить, в деяких творах містяться епізоди з її життя. В одній лірни... лірницькій пісні вона змальована молодою, красивою дівчиною, і з нею нібито хотів одружитися сам король. Після відмови Варвару чекали тортури, її в олії смажили, вона по скалі ходила і живу закопали. Про цей факт маємо запис народної пісні, значить, і таке, значить, ой, казав пан Круль Варвару і мити, та святу Варвару з собою женити. А свята Варвара, як свято злякала, перед милим Богом на колінка клякла. Казав пан Круль олію набити та святу Варвару в олії смажити. Як свята Варвара в олії кипіла, ще красивішала, як на світі жила. В іншій народній лірницькій пісні йдеться про страждання, яких вона зазнала від батька. А етимологію назви місяця грудень навіть українці пов'язують із днем цієї великомучениці. На Варвари груда, бо батько її, коли мучив, то тягав за коси по груді. З колядок Варвара постає як вірна християнка, що будує церкву з трьома верхами і трьома окнами, це символ трійці. А ще свята Варвара церков будувала, радуйся, радуйся, земле, і ти, сине Божий, сам народився, так колядці співається. В цей день суворо-суворо забороняється прати, білити та глину місити. А будь-які порушення, якщо займатися сьогодні якимось жіночим рукоділлям, зумовлює покарання. За легендою, дівчина, яка буде прясти куделю в святковий день, а може очікувати, що до неї прийде свята Варвара і свій палець в горло встромить. І зрештою, нібито таке колись вже відбулося, про що й приповідка відповідна мається в нашому українському народі. За народною легендою, яка записана на Вінниччині, свята Варвара була така мудра на вишивання, що вишивала ризи самому Ісусові Христові. Беручись до вишивання, колись дівчата хрестились і шептали: «Свята Варвара золотими нитками Ісусові ризи шила і нас навчила». Ну, зрештою, сьогодні дійсно дуже суворо забороняється, майже як на Параскеву п'ятницю. Сьогодні дуже суворо забороняється будь-яке жіноче рукоділля, все, що пов'язане з тканиною, прясти, шити, ткати, нічого такого робити не можна. Єдине виключення, яке є з цього правила, це вишивання. От якраз сьогодні чудовий дуже день для того, щоб щось вишити. Треба зробити хоча б пару стежків і, зрештою, промовити оце замовляння, яке я вам тільки що сказала, що свята Варвара золотими нитками Ісусові ризи шила і нас навчила. Також дуже добре сьогодні почати привчати маленьку дівчинку, можливо, вашу дочку або вашу онучку, саме для, до вишивання. Більше ніякої роботи не можна, а от саме вишивання обов'язково сьогодні треба показати якийсь невеличкий, хоча б перший урок зробити для цієї дівчинки. Вірили в українському народі, якщо це зробити саме на День Святої Варвари, то і вишивання буде легко, і навчання вишиванню буде так само легко проходити для цієї дівчинки, для цієї дитинки. Тож обов'язково сьогодні це зробіть і самі щось вишийте, і навчіть ваших, вашу малечу. У малих фольклорних жанрах простежуються метеорологічні мотиви. В одних говориться про посилення зимових холодів на Варвару, кажуть так: Варвара мостить, Сава гострить, а Микола цвяшкує. З Днем Варвари українці пов'язують наближення зимового сонцестояння і скорочення ночі. Казали так, що значить Варвара ночі увірвала і дня приточила. До речі, оце цікаво, дуже я вже скільки років <laughs> думаю про це, воно не, не відповідає насправді, ця промовка, вона не відповідає астрономічним явищам, які відбуваються, незалежно від того, чи це юліанський, чи це новоюліанський календар. Тому що ну, ніяк Варвара не припадала на період після зимового сонцестояння, але тільки після зимового сонцестояння у нас починає зростати день. Тобто дня вона приточила коли? Ні четвертого грудня, ні сімнадцятого грудня в нас день ще не зростає. Від сімнадцятого грудня до двадцять четвертого, там до двадцять першого, двадцять другого, коли там відбувається в нас зимове сонцестояння, ще цілий тиждень. Тобто ну, вона ніяк не могла приточити дня ні сімнадцятого грудня, ні четвертого грудня. Чому так говорили, не зрозуміло, принаймні мені. Ну і зрештою дослідники так само просто пишуть, що це не відповідає астрономічній які, якійсь реальності, але в народі таке казали. Можливо, у вас є ідеї, що це взагалі означає, то напишіть в коментарях. Для мене це загадка. А ще казали так про День Варвари, що коли на Варвари мороз, то ховай сані, а витягай віз. Деякі мають жартівливий характер. Про невдаху, що зазнає прикрощів чи шкоди, кажуть: кому Варвари, а мені лоб нарвали. А з парубка, що одружується зі старшою дівчиною, жартують: пішов до Варварки, надибав шкварки. Варвара рахується поворотом на весну. Із традиційних страв, які ставлять на стіл саме на День Варвари, це, безумовно, вареники. Оскільки в нас сьогодні четвер, ми можемо, це останній, зрештою, четвер в нас перед Миколаєм, тому сьогодні ми можемо ще поласувати рибкою з вами. Якщо у вас є якісь ідеї, як поєднати вареники з рибою, будь ласка, пишіть в коментарях. Можна і те, і те, в принципі, вживати. Ну, а так ми розуміємо, що у нас вареники сьогодні мають бути обов'язково пісні, бо в нас триває Різдвяний піст. Святу Варвару в народній традиції шанують як заступницю від раптової кінчини та охоронницю домашнього господарства.
В білоруських селах біля річок та озер цей день присвячують вберіганню дітей і худоби від утоплення. Господині готують обрядові страви, які мають забезпечити плодючість скотини. Подекуди печуть макові пироги під назвою варення. Назва співзвучна з ім'ям Варвари і вважається знаком для її прихильності. В інших місцях із пшеничного тіста ліплять маленькі частини тварин – голови, вуха, голови, вуха, роги, копита, і цим печивом годують худобу, просячи святої покровительства, заступництва для худоби та доброго приплоду. На Курщині, Харківщині та в сусідніх губерніях День Святої Варвари був останнім днем в наших предків осінніх ворожінь. Потім вже починалися святочні ворожіння. Ворожили по тіні, топили віск і таке інше. На Волині пасічники йшли до Варвари вдосвіта, до криниці по непочату воду. Як півні переспівають, варили на тій воді вареники. Це варення стоїть у зв'язку із приповідкою «Варвара зварить, а Микола поставить коло». Вірування, що свята Варвара сприяє плідності, було поширене в Італії, де її прикликувано при тяжких родивах. А в Україні на Куп'янщині радили вагітним жінкам носити на собі образок святої Варвари, нібито вона допомагає розродитися легше. І також цікаво буде знати, що в паралелю до звичаю варити на Варвари вареники треба відзначити сербо-хорватський звичай варити на Варвари спеціальну страву з усіх плодів врожаю минулого року. Її їли всі хатні, а також давали худобі, щоб давала більше молока. Примішували її до насіння, щоб був добрий врожай. Як я вже розповідала, спочатку мощі Святої Варвари, мучениці, їх принесли до Києва, і вони були покладені в Михайлівському Золотоверхому монастирі. І існує така легенда, що нібито, поки вони там знаходилися, ну, по Києву ходила страшна якась пошесть, якась хвороба. Проте вона не торкнулася взагалі Михайлівського цього Золотоверхого монастиря, де переховувалися саме мощі Святої Варвари. І в зв'язку, мабуть, із цим вірили наші предки, що Свята Варвара саме охороняє від віспи. Зрештою, в Західній Європі було поширене вірування, що Свята Варвара охороняє від хвороб шкіри, головно від прокази, кору та шкарлятини. Що не можна робити сьогодні? четвертого грудня на Варвару в народній традиції існували, існували чіткі заборони, які не порушували, щоб не накликати на себе лиха.
Передусім, жінкам не можна було прясти, шити або брати до рук голку чи прядку. Ну, ми то тільки не враховуємо ту голку, яка використовується у вишиванні, а саме от, от таку голку, з якою ми можемо зшивати щось, щось просто. Вірили, що святу Варвару може розгнівити така неповага до свята, і вона покарає людину за роботу в цей день. Так само забороняли прати та білити одяг, випрана річ принесе в дім біду, вірили. Не дозволяли місити глину і виконувати будь-яку важку або брудну хатню роботу, особливо жіночу. В такий день не слід розпочинати нових справ, особливо пов'язаних із будівництвом. За повір'ям, свята Варвара оберігає усталений порядок, і будь-яке нововведення четвертого грудня буде приречене на невдачу. Заборонялося виконувати роботу, яка потребує зосередженості та значних зусиль. Казали, що як на Варвару працюватимеш, так увесь рік бідуватимеш. Не слід сьогодні спати вдень, бо хто проспить Варварин день, то й цілий рік ходитиме сонний і млявий. На Варвари категорично заборонено торкатися бузини. Не можна зрізати чи викопувати і взагалі чіпати бузину в жодному разі, і навіть просто доторкнутися заборонено. Справа в тім, що в народних віруваннях із бузиною пов'язували духа бузничного, бузничного діда, який оберігає обійстя, і він нібито помститься, якщо його потривожити саме на день Варвари. Ну, а взагалі ця заборона пов'язана із тим, що на бузині нібито стратили святу Варвару і тому рослину почали вважати нечистою. Відтоді, четвертого грудня, остерігаються будь-якого контакту з бузиною, бо вірили, що це може накликати великі-великі неприємності. Ну, а з приводу того, хто такий бузничний дід, взагалі дід або дідько, ну це ми розуміємо, хто це, ну, чорт, <laughs> такий бузничний саме чорт. Бо дід – це інколи в народі і в етимології народній використовується це слово просто як скорочення від слова дідько, щоб ви розуміли, що воно означає. В четвер, четвертого грудня на День Святої Варвари, у нас Пилипівка триває, але правила харчування знову пом'якшуються. Сьогодні в нас дозволяється рибка, і це останній рибний четвер аж до самого Різдва. Далі всі четверги не можна буде їсти рибу. Рибу можна буде їсти тільки по суботах і неділях. Аж до самого святвечора, і на святвечір так само не можна буде рибу, вже з двадцять п'ятого грудня можна буде вживати рибку. Тому сьогодні господині готують юшку, запікають рибу з овочами, подають оселедець або рибні страви без яєць і молока. Поруч із рибою на столі можуть бути каші, горох, квасоля, печена картопля, гриби, капуста, пісні борщі та узвари. Скоромне, як і раніше, м'ясо, молоко, сир і вершкове масло залишаються під забороною. У народі кажуть, що на Варвари починається справжня зима, а риба цього дня дає людині сили пережити холод і витримати Взагалі всі ці випробування фізичні, які на нас навалюються. Напишіть в коментарях, чи у вас вже є холод, чи ні, чи зима починається. В нас ще ні, в нас ще не починається зима. Вважається, що той, хто тримає піст четвертого грудня чисто і без хитрощів, матиме захист Святої Варвари в дорозі та в будь-якій небезпечній справі. Втім, як і завжди, в піст є ті, хто піст не має тримати, кому заборонено це робити. Це вагітні жінки, матері-годувальниці, люди похилого віку, ослаблені хворобами або ті, хто відновлюється після якихось недуг і мають харчуватися повноцінно, їм піст не предписано. Тим, хто працює важко дуже фізично або проводить багато часу на морозі, їм також радять не виснажувати себе обмеженнями. четверте грудня в нас четвер, місяць набирає сили в другій квартирі. Це час, коли природа сприяє зростанню всього, що вже закладене, господарських справ, фінансових рішень, домашнього порядку. До повні триватиме сприятлива хвиля, яка допомагає всьому, що має зміцнитися та розвинутися. Четвер в народі завжди такий же сильний день, як вівторок. На Слобожанщині його вважали днем, коли найкраще братися за важливі починання. День діяльний, легкий, чоловічий. За старо... за стародавнім уявленням, четвер – це день Перуна, тож він несе в собі енергію сили, рішучості й доброго старту. Саме тому цього дня добре починати справи, які потребують витримки та наполегливості. Фінансові кроки, домовленості, робочі плани, ремонти, важливі покупки. Люди вірили, що народжені в четвер матимуть багатство. День ніби сам благословляє на достаток. Але через те, що четвертого грудня вшановують Варвару, великомученицю, день має свою пересторогу сьогодні. В народі вірять, що якщо почати нову справу на день мучеників, то вона може піти важко і мучитиме вас, поки не зробите все до кінця. Тому краще починати те, що реально завершити до цієї суботи, до післязавтра, або те, що не вимагатиме довгого затягування. А саме великі такі тривалі починання, великі проєкти, які розтягнуться на декілька місяців, краще відкласти. У четвер діяли і звичні заборони. В четвер не золять білизну. На Білоцерківщині казали, що в четвер можна все робити, окрім побілки. Не сіяли льон, не готували сировець, хлібний квас. Вважали, що цього дня він не вдасться, а робити його можна лише раз. В четвер – це чистий четвер перед Великоднем. Четвер мав і магічну силу. Казали, що саме цього дня Бог створив всі планети. Тому до сходу сонця добре примовляти чи читати замовляння. День швидше підхоплює сказане і допомагає. А в ніч із четверга на п'ятницю не лишали кужіль на ніч, бо за повір'ям п'ятниця прийде сама і почне прясти. Ну, сьогодні взагалі не можна займатися рукоділлям, тому і кужіль ми тоді не залишаємо, тому що немає після чого і залишати.
Народні жарти теж підкреслювали силу цього дня. Не тепер, так в четвер, казали про справу, яка неодмінно здійсниться. Але додавали обережності. Хто в четвер скаче, той в п'ятницю плаче. Тобто день дає силу, але вимагає розумності. Звісно, є в нас замовляння на сьогоднішній день. Ну, в мене, значить, у нас м, замовляння таке, я підібрала до Святої Варвари якраз замовляння, слухати уважно. Замовляння справжнє, автентичне, стародавнє, я залишу повний текст в першому закріпленому коментарі, як я завжди роблю. Свята Варвара раненько вставала, золоту книжечку до рук собі брала і вірності Богу молила. Всімся янголикам до рук передавала, але тимся не передавала, що вітця і матір сварили. Що б ти за це, свята Варваро, хотіла? Я би хотіла цієї водиці, що ся пречистій Діві Марії ніжки змивало. Б'ємся не бояла, як буду конала навіки вічні. Стрижка сьогодні в нас з вами, шановні глядачі, дуже-дуже сприятлива. Це в нас останній четвер на зростаючому місяці в цьому місячному циклі. Тому встигніть обов'язково підстригтися, бо вже завтра буде повня. Е, ну, в принципі, можна буде стригтися ще на третій квартирі, але маємо на увазі, що в третій квартирі вже волосся не буде швидко відростати. Якщо вам це буде потрібно, то воно не так буде працювати. А от саме сьогодні ще це воно на зріст буде, на зріст, на густоту, на здоров'я, на блиск вашого волосся. Стрижемося сьогодні в четвер, можна. Сни проти четверга можуть бути віщими, тому дуже уважно дивіться, що вам сьогодні насниться. Ну, звісно, Варвара в нас не таке прям супервелике свято, що сни прям перед ним а, вважаються а, віщими, але, тим не менш, саме через те, що сьогодні четвер місяць зростає ще й досі, може щось таке наснитися, що можна трактувати. Тож дивіться, будь ласка, уважно. Ну, наприклад, мороз у вісні, якщо насниться, це провісник зміни погоди. І хоч здається дрібницею, а народне тлумачення пов'язує його із природніми зрушеннями, що вплинуть і на настрій, і на хід подій. Якщо сниться, що співаєш «Алілуя», це означає, що справи підуть вгору, бізнес буде вдалим. Квіти у снах приносять радість, їх цвіт – то добро, особливо для дівчини. Знайомства, романтика, доля. Білі квіти до великої радості, а червоні – передвістя весілля. Букет віщує зміну життя, а подарований – до приємного знайомства. Яскраві квіти на добре, а темні – тривожний знак. Якщо квіти вкриті росою, то радість може обернутися прикрістю. Зів'ялі або сухі – знак небезпеки або хвороби. Квіти, що опадають – тривожне видіння. У родині може настати нестача, особливо в дітях. Хатні квіти, що зацвіли, вважаються передвісником чиєїсь кінчини, хтось може відійти в засвіти, а якщо ж квіти рвеш, це на добре, а от садити погано. З деревами так само, поки росте, буде лад, а якщо падає – біда.
Поливати квіти до щастя в хаті, до миру, а от збирати їх до сліз. Квочка у вісні – це клопоти, турбота, інколи жалоба. Вона символізує щоденне обтяження, що не дає спокою. четвертого грудня вітаємо з іменинами Василя, Геннадія, Дмитра, Івана, Миколу, Олександра, Олексія, а також Анастасію, Варвару, Катерину, Кіру та Юлію. Нехай цей день принесе кожному із вас світло, радість і натхнення. Нехай ваші домівки будуть наповнені миром, теплом і добробутом, а серця вдячністю і любов'ю. Нехай здоров'я буде міцним, е, удача щедрою, а статки стабільними і зростаючими. Хай небесний покровитель береже від всякого лиха, провадить правильним шляхом і дарує мудрість у важливих рішеннях. Ось такий сьогодні дуже-дуже цікавий день, шановні глядачі. Не забуваємо, що сьогодні на удачу, на те, щоб легко робота йшла, треба трішечки повишивати, але більше ніякої, ніякої жіночої роботи ми на Варвари не робимо. Будемо варварити, будемо савити завтра. <laughs> От ці два дні можна відпочивати сміливо, ну і взагалі це такий веселий був період у наших предків, хоча і піст відбувається. Да? Ну, тим не менш, ми можемо собі дозволити такі е, невеличкі е, всякі історії саме в цей період. Не давала вам сьогодні рецепт, ну просто, ну, що, що сьогодні? Ми готуємо сьогодні вареники. Вареники мають бути пісні, тому, будь ласка, на Варвару обов'язково вареники, божі хваленики, як ще казали в нашому українському народі. Взагалі вареники, ну така страва зберіглася, бачите, в українській кухні і дійшла до наших днів. Традиційна страва саме на Варвару – це в нас варенички. От. А завтра буде дуже-дуже цікавий день, другий день Миколаєвих свят буде завтра, Сави. Тому обов'язково, будь ласка, повертайтесь на цей канал, щоб в деталях дізнатися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити, і перехідні звичаї розповім, і на перехідні, бо зрештою завтра в нас повня буде. І це дуже цікавий день, особливо, якщо розглядати ну, через призму того, що це день Сави освяченого, повня і переддень Святого Миколая. Завтра дуже-дуже багато всяких буде у нас з вами цікавинок на цей день. Перепостанова в мене вже, ну, сценарій в мене готовий, буду записувати для вас. І завтра зустрінемось. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб про все це поговорити. Вітаю вас зі святом Варвари, всіх Варвар вітаю з іменинами. Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе обов'язково. Слава Україні і до зустрічі нової вже в дні завтрашньому. До побачення.